Пам'ятна монета номіналом десять гривень Сили територіальної оборони Збройних сил України присвячена окремому роду сил Збройних сил України, на який покладається організація, підготовка та виконання завдань територіальної оборони відповідно до Закону України «Про основи національного спротиву». На реверсі монети зображено дві стилізовані фігури військовослужбовців, ліворуч від яких логотип Сил територіальної оборони Зе Ес У. По колу написи «Готові до спротиву» угорі, «Сили територіальної оборони Зе Ес У» унизу. На аверсі монети розміщено угорі малий Державний герб України, у центрі, в обрамленні давньоруського орнаменту написи «Україна, десять гривень» півколом, на тлі орнаменту рік карбування монети дві тисячі двадцять другий унизу та логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч.